Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є, з вами Ганна. І в сьогоднішньому відео хочу подивитись для вас по варіантах, яке місце ви займаєте в своєму роді, в своєму родоводі, в своїй родовій системі. Зрозуміло, що ми всі в тій чи іншій мірі гвинтики, да, в цій системі. Це одразу поясню, щоб ніхто там не тригерився на те, що вийде, бо я не знаю, що тут вийде. Тому що родова система наша в кожного з нас – це величезна і дуже стародавня структура, і уявити цю кількість гілок і поколінь, напевно, і кількість душ, да, в цьому роді неможливо. От, але будемо дивитись, хто ви тут взагалі в цій системі, яке місце посідаєте, про що ви тут саме в контексті роду, про що, для чого і так далі. Розкладання буде на три варіанти, але раджу вам цей... Ой, відволіклася, сповіщення мені прийшло. Раджу загадати на всі варіанти. Тайм-код обов'язково буде в описі до відео, але раджу вам загадати всі варіанти в тому плані, що десь загадати себе, десь там свою дитину, десь свого чоловіка, жінку, не знаю, або якусь от особливу для вас людину у вашій родині. Ну, наприклад, у вас там був дідусь, якого ви там любили, любите найбільше, да, за всіх. От можна ще так, там, якусь бабусю загадати, от таку особливу для вас, да, якщо вона такою була. Ну, коротше, ви зрозуміли. Так, цікавості заради, бо інформація зазвичай в таких розкладаннях виходить досить цікава. Ну, поїхали. Поїхали. Варіант перший, другий і третій. Так, і починаємо з дна колоди. По дну колоди у нас інформація, яка актуальна для всіх, хто дивиться розкладання. П'ятірка кубків. Ой, ну тут плюс до всього, незалежно від місця, яке ви в своєму родоводі посідаєте. Тут навіть я б сказала, що тут йдеться про частину родового багажу. Ну, бо всім нам дістається якийсь родовий багаж, да? <laughs> Якийсь там досвід і сценарії по роду, які ми маємо пройти. Так от тут, знову ж таки, незалежно від вашої місії, да, в цій родовій системі, присутній багаж по любовному життю. Якийсь деструктив такий от саме любовний, так мені читається. Тобто прямо на роду написані якісь любовні розчарування, які ви маєте або мали пройти. Просто тут, напевно, це для того говориться, щоб ви розуміли, що вони родові, що це щось родове. От ви вже можете і закрити ці сценарії, тобто вони вже можуть бути і в минулого. Ну, для кого як буде, бо у вас вже багато, розклад загальний. Але тут, да, тут присутній саме такий любовний по особистому життю, да, якийсь деструктив. І, ну, коротше, ви його на себе взяли, да, бо душа бере свідомо на себе якісь родові сценарії, які вона йде на втілення і збирається прожити. Так от тут точно були сценарії або є щось по любовному. Ну, якісь от, як?
Ну, якісь такі речі по типу невзаємного кохання, там, або там, ну, коротше, якісь от любовні розчарування ви маєте або мали прожити. На жаль, чи на щастя, бо позитивна сторона є у всього і завжди. Ну, поїхали по варіантах. Варіант перший. Яке тут місце? О, дуже особливе, дуже доленосна роль, доленосне таке місце, да, в роді. Ви є одна з тих душ в своїй родовій системі, яка втілюється, щоб щось міняти. А саме сценарії, установки родові. От якраз ви тут прийшли переграти якісь родові сценарії, ну і, звичайно ж, переграти їх на краще. І ви якраз та людина, яку по життю доля десь місцями час від часу, або і не час від часу переслідує. Тобто відбуваються такі речі, які явно не можна було обійти, що воно, ну, як на роду написано, от як, ну, доля така. От. І ви маєте пам'ятати саме головне, що вам треба старатись із деструктивного сценарію вийти в позитив, максимально все виправити, пропрацювати, усвідомити, зробити висновки, змінити. Там, ну, наприклад, дається родовий сценарій бідності, да, а ви в рамках цього життя виходите з цієї бідності в багатство, і все, і далі цей сценарій бідності не передається. І звертаю вашу увагу ще, що тут старший аркан. Ну, типу, старші аркани завжди говорять про щось вагоме, важливе, ключове. А тут ще й який. І оці сценарії, які ви тут видозмінюєте на краще, вони кармічні. Тобто тут саме про карму роду йдеться, і ви, звичайно, ви не одна така душа, не одна така людина в роду, були і до вас, і будуть ще після вас, але да, ви тут не просто прийшли прохолоджуватись, а саме виправляти кармічні родові, вибачте, сценарії. Отак, перший варіант. Буду вдячна за вподобайку, за зворотний зв'язок. Також роблю я родові проробітки, прям допомагаю конкретно розібратись і закрити якісь родові питання. Це можна робити без кінця, як в терапії. Кому треба, приходьте. Будемо допомагати вам виправляти сценарії. Переходимо до другого варіанту. Ага. А ви такий, не знаю, наскільки ви це бачите на даному етапі в своєму житті, але ви такий везунчик цього роду, вас якось особливо балують, вас, в принципі, від народження ваш рід міг побалувати якимись особливостями і талантами. От людина, якій часто фартить, от такий вам передався від вашого роду фарт, талант такий особливий, і вам має таланити взагалі по життю. Ви можете цього не помічати, бо ми, люди, часто щось позитивне сприймаємо як даність, що так і має бути, ну, бо ми не знаємо, як інакше. В принципі, це нормально, так влаштована людська психіка. Але ви якийсь тут чітко везунчик роду, от особливо. От знаєте, як от є в родині там п'ятеро дітей, але от до якоїсь однієї дитини прямо от чомусь особливе ставлення. Їй прощається більше, її балують більше. От таке ставлення до вас. От ви якась особлива дитина, <gasps> ну, або це, може, ваша дитина, я ж не знаю, що ви тут загадали. От везунчик, щасливчик.
Тут, до речі, цій людині варто не стримувати свій азарт, коли він з'являється до чогось, сміливо ризикувати, сміливо пробувати себе і свої сили, бо тут рід дав максимум для цього потенціалу. Тут от така людина мені йде, і це зумовлено, знову ж таки, родовою спадковістю, наслідковістю. Людина, яка часто дивом рятується, ну, або буде, дивом виходить сухою з води. Отут щасливчик, от мені йде щасливчик роду, от і все. Бо тут якісь відповідні, напевно, задачі. Ну, вже копатись ми не будемо, тут, напевно, буде все індивідуально. Хто хоче розбирати індивідуально, бо проробітки родові я роблю, як сказала в попередньому варіанті, то звертайтесь. От так, тут прикольно. І нарешті третій варіант. А тут вже йде людина, яка насолоджується результатами проробітки цього роду, так глобально. Ну тут, скоріш за все, як? Тут, скоріш за все, ця душа не випадкова в цьому роді, бо іноді буває так, я все планую допис про це напишу в найближчий час в Інстаграмі. До речі, підписуйтесь на всі мої соцмережі, посилання є в описі каналу. От, і в Інстаграмі я планую такий допис. Бувають душі в роду, які, в принципі, не є частиною цієї родової системи, які заключили з цим родом контракт, бо цій душі потрібні ресурси цього роду, кров цього роду буквально, да, і плоть, щоб реалізувати свої якісь задачі. І для того, щоб рід її прийняв до себе, дав їй цей ресурс, ну, дав можливість і згоду народитись в цьому роді, да, в цій родовій системі, душа там заключає контракт і бере на себе теж якісь зобов'язання. Да? Я вам вирішую оце, а ви мені даєте свій ресурс, свою плоть та кров. От. І тоді ця душа, вона втілюється в цьому роді, але вона не є прям безпосередньо частиною, да, цього роду. Буває так. То тут зворотня ситуація. Тут душа в цьому роді, таке враження, що була від початку. І тут, по ідеї, має бути дуже класний у вас зв'язок з родом, ну, або в цієї людини, і, ну, принаймні, можливість цього. Не факт, що тут людина аж так багато і класно з родом, з родовою системою взаємодіє, спілкується і там, і так далі, але тут вона може це, ця людина. От. Бо тут, я ж кажу, прям от всі-всі члени роду, і старішина роду, і берегиня роду, і всі ключові душі, духи цього роду, прям рідні-рідні цій людині. Відповідно, вони її дуже люблять, відповідно, цій людині дали найкращий сценарій з усіх можливих. Ну, це не говорить про те, що у вас, що в цієї людини, вибачте, ідеальне життя. Не обов'язково. Тут може бути і складне життя, але тоді це варіант найкращий з усіх можливих. Ну, якщо, наприклад, род дуже хворий, дуже проблемний, багато важкої карми, багато деструктиву, це може бути. Тоді життя ідеально щасливим не може бути, ну, ні в кого, хто народився в цій родовій системі. Але тут дали найкращий варіант з усіх можливих, найкращі обставини, найкращих людей притягують. Прям мені йде прям на потоці, приводять найкращих людей. Ой, тут, о, слухайте, мене аж мурашки побігли, ціпки, да, правильно, значить, кажу. Тут іде фраза «Бог любить мене Людьми навколо мене. Бог любить мене через людей, яких я зустрічаю в житті. От отут тільки це заслуга не Бога якогось. Я, до речі, прям харюсь, коли мені в коментарях пишуть, коли Богу дякують в коментарях до моїх відео. А Бог тут до чого? Це я для вас прочитала інформацію, це рід вам щось передав, це там ще хтось. Що вони Богові дякують? От поясніть мені в коментарях, в кого є гіпотези на цей рахунок. От, так от тут ви маєте за все добре, що приходить у ваше життя, де вам пощастило, де от якісь люди особливі, можливості притягуються у ваше життя. І, в принципі, якщо ви дякуєте за те, що є у вас, за те, що ви отримали, за те, що ви маєте, ви маєте дякувати своєму родові, родоводу своєму, в першу чергу, предкам своїм, пращурам, не Богу, не там ще комусь. Забудьте оце слава Богу. Говоріть слава роду, коли вам є за що подякувати. Оце прям ви маєте собі вбити в голову. Бо тут род прям подбав і постарався, щоб ви прожили максимально щасливе життя. Бо, по-перше, ви прям супер рідна їм душа, дуже, ну, що теж зумовлює таке особливе місце в своєму родоводі. От. А по-друге, ви вже в минулих втіленнях тут постаралися, повиправляли багато сценаріїв і, ну, коротше, дуже, ви стільки багато зробили для свого роду, що ну, вам вже полегше дають сценарії, обставини, ну, наскільки це можливо в обставинах кожної конкретної родової системи. Тому вам треба, да, акцентуватись на позитивному, бути вдячними, особливо своїй родовій системі, як я сказала. От. Бо вам багато дано тут від народження. Скільки максимум, от який максимум рід ваш міг вам дати, він вам дав. І в плані життєвих обставин, і в плані тіла вашого, яке вам дісталося, генетичної спадковості, талантів, хистів там різних, місця та дати народження. Як би воно не виглядало, тут вам давали, щоб ви могли тут винести максимум хорошого чогось. Ну, от якось так. Отут особливо буде цікаво отримати зворотний зв'язок, отак об'єктивно, як на вашу думку, наскільки, на вашу думку, це корелюється з реальністю. Ну і якщо раптом захочете розібрати якісь родові питання, обов'язково приходьте. Контакти також є в описі каналу. А в мене на тому все. Всім дякую за увагу. Обов'язково підписуйтесь, якщо не підписані, ставте на дзвоник, щоб не пропускати нові відео. А з вами була Ганна. Най прибуде з вами сила. Пока-пока.